Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все ж таки краще дивитися в оголошеннях по інтернеті від власників і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтеся, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! B7 Passat, 12 рік, 223 тисячі пробігу, 1,6 дизель на механіці, 9600 уже знижена ціна. Контакти присутні, власник Андрій. Так, сидіння з регулюванням, мультикермо бачимо, клімат-контроль присутній. Парктроніки та фаркоп є. Renault Megane, 12 рік, 1,6 дизель, 6900 ціна, пробіг 340 і контакти до власника ось тут присутні. Паша? Так, покажу вам по салону. Продає власник. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Є парктроніки також. Шкода Octavia A5, 9 рік, двигун 1,4 бензин, механічна коробка, 128 тисяч пробігу, контакти до власника ось тут присутні. Стартова ціна 7450. Покажу вам по салону. Так, 4 склопідйомники є. Дзеркала з електрорегулюванням бачу, досить гарно, шкіряні сидіння. Клімат-контроль з підігрівами. По колу парктроніки, підказує власник. Більше інформації по телефону. Audi A6 2008 року, 283 тисячі пробігу, двигун 2.0 дизель, автоматична коробка, 8500 ціна і тут контакт до власника присутній. Так, заглянемо по салону. Досить охайний салон.
Парктроніки присутні. Так, є у нас такий Мерседесик в універсалі. 2008 рік, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 269 тисяч пробігу, 10 450 ціна за автомобіль і контакти власника ось тут присутні. Покажу вам по салону. Шкіряний салон в автомобіля, мультикермо, дисплейчик. Парктроніки присутні також. Угу. Дуже класний великий місткий багажник. Угу. Ну та, тут багато ніж. Є запаска. Кого цікаво, телефонуйте, власник вже більше вам розкаже про цю машинку. Шкода Октавія, 19 рік, 1,6 дизель, в рідній фарбі, автоматична коробка, 229 пробігу, ціна 16 300, контакти є. Гарна комплектація. <clears throat> Парктроніки та фаркоп присутні. Більше інформації по телефону. B8 Passat, 15 рік, 260 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 14 600 ціна. Так, якщо відчинено, покажу. Так, відчинено. Салон на тканині, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Чистий охайний салон. Парктроніки також є. Renault Megane свіжопригнаний, 13 рік, музика Bose, 1,5 дизель, 249 пробігу, 9650 ціна, контакти до власника є. Так, на жаль, зачинено. Так, по комплектації дивимося. Є навігація, клімат-контроль, круїз, парктроніки та фаркоп присутні. Volkswagen Golf 7-го покоління, 14 рік, 228 тисяч пробігу, 1,6 дизель, без підфарбувань, повністю обслужений. Контакти до власника присутні, вартість 11 950. Присутні передні парктроніки.
Так, дивимось по колу. Задні парктроніки також є. Volvo V50 з Бельгії. 11 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 8750 ціна. Контакти до власника присутні. Так, і бачу, є шкіряний салон, мультикермо, клімат. Парктроніки також присутні. Toyota Avensis. 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, 240 пробігу, 9400 ціна, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу, є. Так, сидіння з регулюванням, мультикермо, клімат-контроль, форкоп присутній. B7 Passat, 14 рік, 185 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, обслужений. Контакти ось тут присутні, ціна договірна, потрібно уточнювати. Так, дивимось по салону. Мультикермо, клімат-контроль, дисплей. Без жодного підфарбування. Renault Megane другого покоління. <clears throat> Сьомий рік, модельний 8, 230 пробігу, без підфарбувань, 1,6 бензин, є газове обладнання, автоматична коробка, одна з самих надійних тут, 5700 ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по комплектації. Машинка з панорамним дахом, 4 склопідйомники присутні, клімат-контроль бачимо. Так, панорама так виглядає. Більше інформації по телефону. Ford Focus в універсалі, 12 рік, 1,6 дизель, 280 пробігу, 7399 ціна. Контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. На жаль, зачинено. Є кондиціонер, мультикермо, коробка механічна.
Так, B7 Passat, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повністю обслужений, 183 тисячі пробігу, контакти до власника є. Так, на жаль, зачинено. Так, хотілося б показати трошки більше, але нема власника. Так, спробуємо заглянути сюди. Так, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка. Більше інформації по телефону. Renault Laguna, дуже рідкісний варіант, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач iSIN. Це 2008 рік, 7500 ціна, багаті комплектації, 244 пробігу, торг присутній. Так, дивимося. Комбінований салон. Є панорамний дах, досить місткий багажник, присутні парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. B6 Passat. 9 рік, 1,4 бензин з Голландії, 267 пробігу, 7200 ціна за автомобіль, контакти присутні. Є клімат-контроль, бачимо мультикермо. Більше інформації по телефону. Шкода Октавія 18-го року, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 260 пробігу, 14800 ціна, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. На жаль, ні. Парктроніки є. Заглянемо по салону. Volvo V60. 14 рік, 2,4 дизель, повний привід, гібридний варіант, до речі. 18750 ціна, 178 пробігу, контакти до власника присутні. Рідко, до речі, зустрічаються. Так, зараз покажу з іншої сторони. Парктроніки є.
Renault Megane. 12 рік, 8 тисяч ціна, 1,5 дизель, 280 пробігу. Стільки він коштує. Власника десь зараз спробую знайти. Ваша? Не ваша. Так, на жаль, власник десь пішов. Так, Volkswagen Golf Alltrack. 17 рік, 1,8 бензин, повний привід, 42 тисячі пробігу, 16 999 ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, шкіряний салон з регулюванням, мультикермо, клімат-контроль з підігрівами, чистий та охайний салон, багажник з рейлінгами. Кого цікавить, телефонуйте. Б5 Passat в універсалі, 2003 рік, 1,9 дизель, механічна коробка, 327 пробігу, телефон до власника присутній, 4600 ціна за автомобіль. Так, відчинено. Кліматронік є навіть. Так. Більше інформації по телефону. Opel Insignia, 9 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 206 пробігу, контакти до власника присутні, ціна 8600. Так, сидіння на тканині є регулювання і пам'ять сидіння. Мультикермо, клімат-контроль з підігрівами. Форкоп та парктроніки присутні.